Вітаю! Мене звати Ілля. Я геймдизайнер. Я розробляю комп'ютерні ігри. Хочу запросити вас пограти в незвичайну гру. Такої ще не було в Україні. Граючи в неї, ви можете зробити корисну справу. Та якщо пощастить, отримати реальні гроші. шість тисяч доларів. І ні, це не черговий лохотрон. В цю гру вже шість років з успіхом грають у Німеччині. Я ж пропоную зіграти в неї і в Україні. Мета гри – провести соціальний експеримент. Суть експерименту – ми даємо абсолютно випадковим людям гроші, базовий дохід. п'ятсот доларів на місяць. Кожного місяця по п'ятсот доларів протягом одного року. Можливо, одним із щасливчиків станете саме ви. А взамін люди розповідають, як змінилося їхнє життя. Ми дізнаємося, що будуть робити люди, не змушені заробляти. Експеримент покаже, до чого можуть привести дармові гроші. До збільшення власних доходів або до неробства. Реальні історії людей, які змогли змінити своє життя. Та історії тих, хто не забажав нічого змінювати. Яка з цього користь і навіщо проводити таке в Україні? По-перше, щоб привернути увагу суспільства до базового доходу. Щоб доход став реальністю, про нього потрібно говорити. По-друге, результати експерименту дадуть перевірені аргументи за і проти впровадження базового доходу. По-третє, не можна просто взяти результати інших країн, наприклад, Німеччини, адже вони можуть відрізнятися. Тому експеримент треба проводити самим. Чому це актуально? Під час карантину про допомогу населенню заговорили в усьому світі. У багатьох країнах вже провели або проводять експеримент з базовим доходом. А що ж Україна? Дочекались! Настав час і України. До чого тут гра, запитаєте ви? Вибачте, це моя професійна деформація. Я геймдизайнер, і мені так простіше пояснювати складні речі, а комусь, можливо, простіше буде зрозуміти. Отже, гра почалась. Перше завдання вже виконано, зареєстровано фонд і зроблено сайт проекту. Щиро дякую всім, хто допомагав. Наразі потрібно пройти другий рівень гри – зібрати перші два базових доходи. Пожертви збираються виключно на сайті проекту. вісімдесят відсотків від пожертв піде на виплату доходу, решта – на просування та організацію експерименту. Кожного разу, коли буде збиратися сума достатня для виплати двох доходів, ми будемо проводити жеребкування. Участь у жеребкуванні безкоштовна для всіх. Ще раз, ви не зобов'язані жертвувати гроші, щоб взяти в ньому участь. Для участі потрібно лише зареєструватися в жеребкуванні на сайті.
Сам процес жеребкування транслюватиметься онлайн. Це не лотерея і не фінансова піраміда. У грі можна вибрати собі різні ролі: дослідник, дебатер, учасник експерименту. Ви можете вибрати собі одразу кілька ролей. Ще можна вибрати, за яку команду грати – оптимістів-будувельників або песимістів-спостерігачів. І, звичайно, обговорювати, сперечатися, хейтити і навіть робити ставки на результат цієї гри. Давайте, граючи, разом створимо реальність, в якій є експеримент з базовим доходом. Це гра, в якій в кінцевому рахунку виграють усі. Реєструйтесь у розіграші в німецькому проєкті і жертвуйте на запуск такого експерименту в Україні. Посилання на обидва проекти ви знайдете в описі відео. Простіше кажучи, ми збираємо на корову вашому сусіду. Реєструйтеся на сайті буду крапка клаб і дізнаєтесь, чим закінчиться ця історія. Ну що, ви будете грати?